Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, а ми знову на прогулянці. А прийшли ми сюди, і тут набагато краще, ніж в лісі. Ну, для них, для бульки так точно. Є де розігнатися, вона так ганяє і подобається тут гуляти. От. І мені подобається. А Боня вже нанюхала мотоцикл воно. Ага. Подивіться, як побігла. Полетіла прямо, побачила. Ох, це щоб вони в воду не пішли. Зняла з неї куртку, вона аж прямо аж хекає. Ось куртка у нас є. Да? От. І вона аж хекає. Така в мене думка чогось прийшла в голову поговорити, як цей телефон держать, на таку тему. Значить, у нашому суспільстві, зокрема в Україні, можливо, не серед всіх, але серед багатьох людей побутує, <laughs> да, існує така думка, що от якщо тобі енна кількість років, то ти повинна, да, відповідати цьому віку. А де ж написані оті ото норми і правила? Буля, до мене! Написані ті норми і правила, за якими повинна жити людина. І от у людей, зокрема і в мене таке було, от коли мені... Біжить, біжить, біжить. Молодець, давай, давай, молодець! Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. До мене, до мене, до мене. Давай, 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 давай. До мене. Молодець! Вкусняшку. От як мені було 29 років, коли я почала знімати, займатися, да, блогами. Ну, коротше, коли я почала робити те, що мені подобається, а не відповідати якимось видуманим нормам суспільства. Що там ось, все, якщо ти вже вийшла заміж, я собі так думала, от я вже вийшла заміж, в мене вже є дитина, все, можна на собі поставити хрест, будь як всі, ходи на роботу, не виділяйся і так далі. І що я хочу сказати, що цих норм не існує, потім якось, ну, пропрацювала це все в собі, і я зрозуміла, що ніколи не пізно. І в 29 років я почала знімати, мені стало байдуже на думку оточуючих, точніше, не те, що стало байдуже, а важливіше те, що мені подобається робити, а не те, що скажуть люди. А ну, мені не байдуже абсолютно, що там вони кажуть, <laughs> звісно, і буває і неприємно, і все, але ж І цепляє мене до сих пор, хоча з 2019 року я веду свої блоги. Щас я зараз подумаю, що мені ще сказати. І от я почала знімати. І я хочу сказати, що ніколи не пізно, можливо, мене дивиться людина, якій там 30-40. Я знаю, мене й дорослі дівчата, хлопці дивляться. Так от, хлопці, дівчата, ми всі хлопці і дівчата в будь-якому віці, і ніколи, ніколи не пізно. Можна починати бізнес, можна починати танці, займатися танцями, співами, балетом в будь-якому віці, гімнастикою, чим ви там ще хочете, якщо вам цього хочеться. І ніякі люди вам не повинні бути перешкодою в цьому, ось так скажу. І це дуже-дуже важливо, отакого це розуміння. Розуміння цього, що життя коротке, і треба, знаєте, як на смертному одрі треба лежати і думати, блін, я така молодець, що я попробувала і то, і то, і то, і то. І все це життєвий шлях, і все це було правильно. От. А не лежать і, знаєте, сожалеть, шкодувати. Лежать і шкодувати про те, що таке не все зробила. У мене курточка велика. Штани хороші, а курточка велика. І то не зробила, і то не зробила, да, чи не зробив, і то не зробив, а міг би, а переживав, а думав, а жив, щоб отримати якесь боняша, щоб отримати якесь людське схвалення, а кому воно було нужне те схвалення, а те схвалення не потрібне нікому, якщо вам погано, ви погано живете, не займаєтеся своєю улюбленою справою. Залог успішного життя – це заняття улюбленою справою. Понятно, що в житті, якщо й займаєшся улюбленою справою, бувають моменти і вигорання, і виснаження, <laughs> і не хочеться нічого. І особливо, якщо це жінка, то ми ще дуже залежимо від гормональних всяких наших станів, да? Від циклів і так далі. Але ж я хочу сказати, що коли ти займаєшся улюбленою справою, ти зайнятий, і тобі нема коли оце впадати в оті ото стани, а якщо ти дозволяєш собі якось піддатися, то ти розумієш, що, блін, все одно там класно, я буду займатися, я з моєму випадку я то знімаю, щось монтую, виставляю, да? Виходжу в прямі ефіри, комунікую зі своєю аудиторією, і мені від цього радісно, весело <laughs> і класно.
Перевіряю, чи йде хоч час. Ася. Тому, да, потрібно. А знаєте, є так. А я ж не знаю, чим мені займатися. У мене теж таке було. А чим же ж займатися? А от треба пробувати. Бо, знаєте, якось ми чи так виховані, чи так воно і треба, щоб було, але багато людей навіть не знають, чим їм займатися в житті. От прям, от, ну чим? Я хочу вам сказати, що навіть більшість людей не знають, що більше вони люблять, чіпси чи зефірки. Не знаю. Що ти будеш, котлету чи голубці? Не знаю. Людина не знає. Тому що вона завжди не ставила от свої якісь, не задавала собі якісь питання, не пробувала, <laughs> чи я не знаю. Понімаєте? А тут, якщо людина не знає, які їй труси надіть, білі чи чорні, які їй більше подобаються, а тут говориться про заняття успішною, бачите? Якщо ви займаєтесь улюбленою, то ваша улюблена справа обов'язково стане успішною. Запам'ятайте. Так що це не оговорочка. Чи може і оговорочка? Гуляємо, гуляємо, дівчата. От. Так от для того, щоб зрозуміти, аж яка ж мені та справа, вона моя улюблена, я не знаю. Треба пробувати. Що там пробувати? Ага. В'язати носки, чи їздити на рибалку, чи знімати відео, чи займатися собачками, чи фотографія, чи, ну, от, чи блогінг, чи, можливо, вам всім заподобається займатися. От, наприклад, як я. Я не можу займатися чимось одним. І мене колись це дуже-дуже, знаєте, так прямо обтяжувало. Даже мені так прям важко від цього було. Вставай! Вставай! Мені було важко від того, що я не знаю, чим мені займатися. Потім я зрозуміла, що я люблю всім займатися. І собачками люблю займатися, і своїми орхідеями люблю займатися, і дачництвом, і городництвом, і я люблю співати, я люблю і вмію писати вірші. І мені все подобається, і все в мене гарно виходить. Не ідеально. Бо покажіть мені хоч одну ідеальну людину, в якої все ідеально виходить. Таких немає. Казі, ми теж всі не ідеальні. От, але я вважаю, що все, за що я беруся, я все роблю гарно. Ну, для мене це гарно. От, і от, знаєте, в першу чергу повинно бути гарно. Для кого? Для мене, ну а я найперший свій критик і найперший свій шанувальник, найперший свій хейтер. От, якщо в мене щось погано виходить, то я не буду цього транслювати, да? От, а якщо я транслюю, значить це все в мене гарне і для мене воно ідеальне. Не змерзла? Дай вушко попробую. Ану. Не пойму, підожди. Та підожди, вушко. Таке холодненьке трошки, але ж сама наче по собі тепленька вона. Ось якась. Ата.
О, <clears throat> так що я і вам, знаєте, раджу і рекомендую. Хоча я ніколи не раджу і не рекомендую, а якщо раджу і рекомендую, то тільки те, що ніколи не нашкодить. Завжди прислухатися до себе, знаєте. Бо, а що скажуть люди? Люди скажуть, сиди, не висувайся, будь як всі, ходи на завод, що там, крути гайки чи що, і все, і не виділяйся. От, а може, а от треба виділятися, <laughs> знаєте. Та можна не виділятися, не обов'язково. Можна просто тихенько, наприклад, плести із бісера браслетики, да? І особливо не виділятися, да? Але ж це приносить задоволення. А можна виділятися. І будь вискочкою, як я. Я вискочка. Я прекрасна <laughs> вискочка. Не можна! Не можна, ні. Ні, не можна. З полу підбирає, я це її треную, щоб вона не підбирала з полу. Значить, ой, та вже, знаєте, я оце як починаю, як завожуся, то про все. Віта про все і потрошку. Да, я про все і потрошку. Колись був коментар, і нічого до толку. Да, ні, нічого до толку, ну то й що? І що, і такі є люди, і таким треба бути. Да? Уже хотіла розказувати, що про які основні команди повинна знати собака. Ну, в общем, я думаю, що це все, що я хотіла вам сказати. Значить, ми, от бачите, тут така прям природа, прям надихає мене на запис з'ясування якихось відео, надихає на творчість, бо ведення мого YouTube каналу для мене це також невід'ємна частина мого творчого життя. От це все в мене творчість. Ось. І воно прямо сприяє якось більше часу, знаєте, більше. Хоча роботи більше, але якось знаходиться час і знаходиться бажання, от в першу чергу. І хто це такі в мене красиві тут? Знаходиться час і бажання для творчості. От. Хоча обов'язки, можна сказати, ті ж самі. Не знаю, чого так. Ну що ж, природа. Природа. Оце таке. О, природа цьому всьому сприяє. Так, це все. Я вже йду в останній свій круг. Буля, фу! Пішли? Іду останній круг, хай бігають ще. І йдемо вже ми додому, бо я ще сьогодні нічого не їла. Правда, вчора пізно їла, аж до, мабуть, чи до 7, чи до 8. І сир їла, і вино пила, і мед їла з хлібом, і чай пила. Коротше, чай з медом теж. <laughs> У мене алкогольний відпуск. Та це погано, я знаю, що не подобається мені трошечки мої такі алкогольне вподобання. Але хай буде. Прийде всьому свій час, надоїсть, коли воно стає от того вже. І життя, кстати, коли стає от того, і ти кажеш, бляха, я не хочу жити. Ну, я не хочу так жити, хочу якось по-другому, тому що так мені вже не приносить задоволення. Ну, в общем, я можу говорити на цю тему безкінечно, знаєте, в моменті, в ресурсі, в потоці. Я сподіваюся, що в мене там в глазах все чисто було, і я зможу виставити це відео, бо буває, тако запишу, а потім не провірю це на чистоту, це все діло, і потім не виставляю, бо та, коротше, соромно. Ну, все, тепер можна, є що монтувати. Піду монтувати. Люблю монтувати. Лежиш собі. О, кака ціла. Отак. Лежиш собі, монтуєш. І красота. Так. Зараз бульку треба вже вдіть. Боня третій раз теж сідає какать. Понятно, три рази їсть, то три рази й какає. Бігають та й какають. Отак ми хорошо погуляли. Підемо зараз додому. Все, всім пока. Так записувала відео, що навіть не відчувала, така була вся в собі, що навіть не відчувала, подивіться, які руки, вони аж сині. Ніс теж, мабуть, ні, ніс теплий. Ніс теплий, а руки прямо аж сині. А, до речі, ще скажу, що якщо не тільки треба тримати ноги в теплі, руки теж. Боня!